Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні така невелика розпаковочка, анбоксинг деякого желіза. Дві посилки. От. Ну, це один лот від одного того самого продавця. От. Зараз розпакуємо, я поясню сам суть, смисл цієї всього придбання. Тут все знаходиться таке, що незрозуміло, чи це дійсно воно відповідає тому, що прислали. Ми будемо бачити. І так, ось перша. За канцелярський ніж що буде писати. Канцелярський ніж використовую суто тоді, коли хочу. Коли розумію, що він потрібен. Канцелярським ножем можна багато чого пошкодити. Так. Як ви по розмірах зрозуміли, тут, в принципі, настільний ПК. Але старий, древній. Так, судячи по його вигляду, це, напевно, була чиясь робоча станція. Він десь стояв в якомусь офісі, на якомусь підприємстві. Неважно, бухгалтерії. Ну точно не у бомжа в підвалі. От. Як бачимо, CD, флопі, AMD Duron. Ну, в описі так і було написано, що це являється AMD Duron.
Еверест. Ну, він, то, що він пожовтівший, це відбілиться, він буде біленький. Суть придбання цього ПК. ПК я цей придбав для того, щоб його апгрейнути, тюнінгувати, зробити для власного користування під Windows 98, ну, або 95, скоріш всього за 95, для старих MS-DOS ігор. І так, відкриємо, подивимося, що знаходиться всередині по желізу. По желізу у нас тут якраз має бути все, що необхідно для плавного, чіткого, якісного і приємного використання цього ПК для ретро-геймінгу. Я тут знайду деякі запчастини, які можна сюди ще додати. Ну, покажу зараз вам ще раз одну частину, що тут знаходиться. Можемо бачити два USB, PS пополам для клави миші, компорти. Можна під'єднати старий ретро джойстик, встроєна звуковуха, відеокарта з VGA і S-відео виходом. Ну і сетєва. Якраз вона, можливо, мала бути тут, але не припаяна. Чудовий екземпляр, невеликий, компактний. По максимуму. Мені цікаво, що всередині, я не знаю. Продавець теж суто не знає, що знаходиться. Я так зрозумів, продавець сам не дуже і розбирається в цих ПК желіза. Все сидить чітко. Видно, що стояв роками цей ПК, його і ніхто не трогав. Він собі виконував свою функцію якоїсь вичисляючої машини.
Угу. Всередині я вам скажу, просто супер, все акуратненько, все чітко. Ну що ми тут бачимо? IDE жорсткий диск. Флоппі диск підключений, все підключено. VIA чіпсет. Материнська плата на VIA чіпсеті. AGP. Виход, сетєва. Що бонусом є ISA вход. Но процесор AMD-шний. І він самий цей процесор відповідає цій наклейці AMD Duron. Якщо не помиляюсь, в цьому писало в об'яві 750. Duron 750. Ну, це ідеальна машина для ретро-геймінгу саме на MS-DOS. Сюди. Так, скільки тут слотів? Сюди поставиться або 256, або 512, ну або одна планка 256 плюс 128, ну не більше 512 для комфортної роботи Windows. Скоріше за все, тут буде 95-й Windows стояти. У мене є ліцензійний, придбаний. Відеокарта піде під заміну. Замість неї буде стояти тут Voodoo Banshee. На жаль, у мене інших Voodoo 3D FX відеокарт немає в наявності. Ніяк не можу знайти за адекватну ціну і в чудовому стані, ну, більш-менш в доброму стані Voodoo 2. Хотілося б сюди Voodoo 2 в SLI по 12 МБ під'єднати до AGP-шної відеокарти, яку я ніяк не можу зараз придбати. Я знайшов її, але з продавцем у мене ніяк не налагодиться, не можна налагодитись нормальні взаєморозуміння. От.
В ідеалі сюди хотілося би і маю бажання встановити GeForce 2 GTS плюс 2, якраз тут вистачає, всього вистачає, плюс 2 Voodoo. Так. І ще звукова карта. Є звукова карта, є і Creative SB Live, є і на ISA саундбластери. Одної, правда, конденсатори потрібно замінити. Ну, є і добра звукова карта, яку теж можна тут протестувати. Я її встановлю. Ну, в наступному відео я все вам покажу. Проведемо тести. Візуально, що я вам можу сказати? У цьому ПК всередині все ідеально. Всі конденсатори в чудовому стані. Плата в чудовому стані. Не жодної пилюки толком. Трішки. Цей ПК чудово зберігався в сухому чудовому приміщенні. Використовувався він, напевно, недовго. Ну, будемо бачити. В наступному відео я під'єднаю його, і ми подивимося, скільки годин напрацював цей ПК. Ну, цей варіант просто шикарний, чудовий. Було би ще добре, якби тут ще був мікрофон і наушники і USB. Але і так непогано. Ціную то, що має на даний момент. Щодо процесора, можна стандартну кулер башеньку поміняти. У мене є на... А, що забув сказати, це Socket 462. От. І є шикарний, ну не знаю, чи він сюди міститься, тому що близько конденсатори, близько блок живлення. Він, до речі, на 250 Вт пише. О. І у нього є регулятор самих обертів вентилятора, який сюди встановлюється і є чудовим варіантом. Ще, можливо, під'єднаю я Flash IDE сюди.
Для того, щоб встановити на нього якісь ігри. Ну, як якісь. І як мої улюблені, і з яким би я хотів би, які ще я не грав, і з якими я би хотів познайомитися. От, дивимось так. Відкладемо. Дивимось наступну посилку. Наступна посилка. Коробка, верніше, бо посилка одна і та сама. Він відправив від нього же, від нього монітор. Як ви зрозуміли. Будемо бачити, що знаходиться у цьому моніторі. На даний момент я системним блоком задоволений. Дякую продавцю. У нього ще була материнка на інтеловському чипсеті, но він її хоче продати. О! Як я давно не бачив такі старі монітори. <coughs> Важко його буде зараз вийняти. Покладемо щось м'яке, щоб не пошкодити. Ось зараз випаде. Ні, не випало. Прекрасно. Ну, що сказати, на перший вигляд монітор теж шикарний. І це, що я от хотів, не знаю чому. Ну, зараз на просторах на даний момент важко знайти монітор 15 на 15 дюймовий. Все, 17 і більше. А мені не хотілося брати такий великий, тому що розширення моєї відеокарти, яка буде там, якраз добре буде на цьому моніторі. Що бачу? ThinkMaster 550B. Візуально теж прекрасно. Знаю, чи він ходить.
Ви бачите, з ходів. Єдиний мінус, що дріт з ВГА йде усередину, не від'єднується. Шкода. Так, він теж пожовклий трішки. Але це все відбілиться, я відбілю, воно буде як нове. Тобто, дійсно буде в чудовому стані. От, бачимо. Що хотів сказати. Цей ПК десь з років 2001-го. Ну, материнська плата ця Socket 462 в цьому системнику 2001 року. На ньому, от не знаю на ньому, що встановлено. Не пам'ятаю. Дивимося тут, монітор. Чи тих він років. Ніде тут немає. Виготовлений в Великобританії, пише. Який рік, не знаю, не пише. Ну що ж, я цю модель заб'ю в гуглі. Подивлюся, якого року, але в принципі думаю, що тих. Тому що такі вони були всі. О, пішов. Крутився. Тому що вони всі були тих років. От. Приблизно тих років такі маленькі, але то, що він 15-й, він якраз поміститься тут на студію, тому що він буде під'єднаний до ПК. ПК буде оцей апгрейднутий, тюнінгований. От. І саме головне, буде це все стояти тут, на нашій студії. І так, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, лайки, <laughs> підписуйтесь, пишіть коментарі. Далі буде на цьому каналі абсолютно про все. Назва відповідає цьому каналу. Буде цікавіше. Щасливо бути!